Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Зелена миля». У будинку для людей похилого віку пенсіонер Пол Еджкомб починає плакати під час перегляду фільму «Циліндр». Його подруга Елейн стурбована, чому він плаче. Пол пояснює їй, що фільм нагадав йому про події, свідком яких він був, коли був офіцером камери смертників у в'язниці під назвою «Зелена миля». Засуджених проводжають в останній шлях коридором, підлога якого пофарбована у світло-зелений колір. У той час Пол працював там головним наглядачем. Пол керував охоронцями на ім'я Брут, Дін, Гаррі та Персі, підкоряючись начальнику в'язниці Хелу. Пол страждає від важкої інфекції сечового міхура, цистит. Серед усіх охоронців виділяється підлий Персі. Він жорстоко знущається з ув'язнених. Персі впевнений у своїй вседозволеності, оскільки є племінником дружини губернатора штату. Втомившись від нескінченних витівок та жорстокості Персі, Пол та його колеги вирішили домовитись із ним. Вони дозволять йому провести страту ув'язненого. Але після цього він має написати заяву про переведення до психіатричної лікарні на адміністративну посаду. Одного разу в блок привозять невинного і добродушного Джона Кофе. Суд засудив Джона за зґвалтування та вбивство двох маленьких дівчаток і його заарештували поряд із їхніми мертвими тілами. У тому ж блоці знаходяться і інші смертники. Один із них, француз Едуард Делакруа, приручив кмітливу мишу, якій він дав прізвисько містер Джинглс і навчив її різним трюкам. Пізніше в блок переводять вбивцю та грабіжника Дикого Біла. Він часто завдає неприємностей. Він напав на офіцерів і постійно ображає Джона. Тим часом виявляється, що Джон наділений надприродними здібностями. За допомогою рук він зцілив Пола від циститу, і це налагоджує його статеве життя. Джон повертає до життя містера Джинглса, якого розтоптав Персі. З цього моменту Пол, який і до того сумнівався у винності Джона, розуміє, що така м'яка і добра людина не може бути вбивцею. Під час страти Делакруа садист Персі спеціально не мочить у солоній воді губку. Вона накладається на голову засудженого для кращої провідності струму, і Делакруа помер у страшних муках. Джон також змушений відчувати усю біль Делакруа. Один із охоронців, обурений таким садизмом, розбиває Персі обличчя. Пол заявляє, що більше не покриватиме Персі. Охоронці вирішують таємно відвести Джона до будинку начальника в'язниці, чия дружина страждає на неоперабельну пухлину мозку. Джон успішно зцілює жінку, але пухлина виявилася надто великою. Назад до в'язниці його привозять зовсім хворого. Коли до його камери підходить Персі, Джон, бажаючи покарати його за підлість і користолюбство, схопив його і передав йому пухлину, що сидить усередині Джона. Персі збожеволив і вбив Дикого Біла, після чого його відправили у ту саму психіатричну лікарню, але вже як пацієнта. Пізніше Джон передає Полу частину своїх здібностей та показує йому правду. Гвалтівником і вбивцею був не він, а Дикий Біл. А Джон навпаки намагався воскресити вбитих дівчаток, але не встиг вчасно це зробити. Пол хоче піти на посадовий злочин, щоб допомогти Джону таємно втекти з в'язниці. Пол повністю переконаний, що Джон невинний і що сталася судова помилка.
Проте Джон просить охоронця не перешкоджати, оскільки він дуже втомився від жахів життя, що його постійно оточують. Джон каже Полу, що страта буде актом милосердя, оскільки він вважає світ жорстоким місцем і відчуває постійний біль від страждань, які люди завдають один одному. Джон, який одночасно відчуває біль усіх оточуючих його людей, щиро хоче померти. Згадавши, що він раніше не дивився кіно, Джон дивиться той самий фільм «Циліндр» разом з іншими охоронцями, і це було його останнє прохання перед смертю. Коли Джона ведуть до стільця, його безжально зневажає родина тих двох дівчаток, бо вони досі вважають його винним. Будучи зафіксованим на стільці, він просить, щоб йому не закривали голову, а тільки поклали шолом, бо він боїться темряви. Потім Пол, як і належить, вимовляє звичайну промову перед свідками страти, що зараз буде з засудженим, але все не наважується наказати пустити струм. Охоронці перебувають у жаху від того, що їм доведеться стратити Джона. Пол наказує пустити струм, і охоронці з великим сумом спостерігають за стратою Джона, стримуючи сльози. Джон помер, і зі стелі летить сніп іскор. Незабаром після страти Пол та Брут подали у відставку і за власним бажанням перейшли у в'язницю для неповнолітніх. Страчений Джон передав Полу частину своєї сили і не просто подарував йому довге життя, а заразив його життям. Він також повідомляє, що зараз йому 108, а тоді йому було 44. Пол каже Елейн, що містер Джинглс теж все ще живий, і йому було даровано надприродно довге життя завдяки зцілюючому дотику Джона. На підтвердження своєї історії, Пол веде Елейн у невеликий сарай неподалік будинку престарілих, де до цього дня живе містер Джинглс, якому Пол носить їжу. Елейн розглядає довге життя як ще одне диво Джона. Але Пол припускає, що його довге життя – це Божа кара за те, що він не зміг перешкодити страти дивовижної і чудової людини. Пол був засуджений жити і пережити всіх своїх близьких як божественне покарання за страту Джона. Він каже Елейн, що кожен з нас має померти, винятків немає. Але іноді зелена миля здається такою довгою. Через деякий час Пол вже присутній на похороні Елейн і розмірковує, скільки йому залишилося жити. Якщо містер Джинглс весь цей час живий, то скільки часу мине, перш ніж настане його власна смерть. Це був короткий переказ фільму «Зелена миля». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.